Женевські переговори. США рапортують про відчутний прогрес, а Україна каже, результату замало. Де саме є зрушення, а де глухий кут? Про це, а також Раду миру, чи били ТЦКшників і куди зникли дороги. Я Андрій Ковальський, з вас лайк, підписка і ми поїхали. Результат недостатній, але певний прогрес є. Україна стримано оцінює підсумки женевських переговорів. Президент Володимир Зеленський визнав, є певний прогрес у військовому блоці, зокрема щодо майбутнього моніторингу припинення вогню. Водночас у політичній частині, за словами Зеленського, глухий кут, питання компромісів, необхідної зустрічі лідерів і ключові розбіжності, особливо щодо територій, залишаються недостатньо опрацьованими. Київ очікує на наступну зустріч, і вона, ймовірно, знову відбудеться у Женеві. Паралельно голова Офісу президента Кирило Буданов наголосив, переговорний процес був складним і дуже напруженим, але важливим. На цьому тлі позиція США звучить значно оптимістичніше. У Білому домі, коментуючи підсумки дводенних консультацій у Женеві за участі України, США та Росії, заявили про відчутний прогрес і вже анонсували наступний раунд. Також у Вашингтоні повідомили, що про підсумки переговорів доповіли Дональдові Трампу. Ще одна деталь, яка з'явилася у медіа. Нью-Йорк Таймс стверджує, що сторони обговорювали, зокрема, ідею демілітаризованої зони на Донбасі, яку не контролюватиме жодна зі сторін. Офіційного підтвердження таких деталей від участі учасників переговорів наразі немає.
Станом на сьогодні не можемо сказати, що результат достатній. Розраховуємо на наступну зустріч, і було би правильно ще в лютому. Важливо, що були присутні європейці: Франція, Британія, Німеччина, Італія, Швейцарія, як приймаюча сторона. Саме ми в Україні завжди просуваємо позицію, що Європа повинна бути учасницею процесу.
Україна не може здати Донбас, і це питання не квадратних кілометрів, а людей, цінностей і стратегії захисту України. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Гарантії, що Путін не полізе знову, не дасть ніхто, і саме тому будь-які домовилися, розійшлись без реальних гарантій безпеки виглядають як пауза для Росії, а не як мир. Бо Кремль, як відомо, любить перепочити, що потім можем повторити. Окремо президент відкинув нав'язану Москвою риторику про історичні першопричини війни. Немає сенсу витрачати час на пояснення міфів, які придумує Путін. Такі дискусії лише затягують процеси і підміняють реальність псевдоісторією. Головне, підкреслив він, зупинити війну зараз, а не дозволяти Росії прикривати агресію балачками про минуле тисячоліття. На питання, чи віддав би він наказ ліквідувати Путіна, Зеленський відповів, що проблема не в одній конкретній людині, а в системі. Тобто, навіть якщо зміниться прізвище в Кремлі, механіка може залишитися тією ж. Президент також визнав, станом на зараз Україна не може повернути всі окуповані території винятково військовим шляхом.
Підтримки партнерів недостатньо для повного витіснення окупанта, тому повернення території можливе поєднанням сили і дипломатії. Реальність така, що потрібно і тримати фронт, і дотискати політично. Окремий акцент НАТО. Зеленський сказав, що Україна виконала все необхідне зі свого боку, однак рішення залежить від країн Альянсу. І без чітких гарантій безпеки ризик повторної російської агресії не зникає. Бо Росія, м'яко кажучи, не має звички зупинятися там, де їй дали можливість зберегти обличчя. І в Європі дедалі менше вірять, що Росія справді хоче швидкого миру. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц це прямо озвучив. Великої надії на швидке завершення війни він не має. За його словами, шансів на те, що війна Росії проти України закінчиться найближчим часом, дипломатичним шляхом майже немає. Мерц вважає, що війна може завершитися лише тоді, коли одна зі сторін просто вичерпає свої військові або економічні ресурси. І додав, Путіна не переконати логікою, працює тільки сила, тиск і послідовне стримування. Саме тому мета європейських зусиль, за його словами, позбавити Росію можливості продовжувати війну, зупинити її військову машину і перекрити економічні джерела фінансування агресії. Окремо канцлер заявив, що відновлення нормальних відносин із путінським режимом виглядає практично неможливим. Також Мерц зазначив, що Кремль не може існувати без війни, бо йому потрібно постійно підтримувати бойову машину і немає зрозумілого плану. Що робити з сотнями тисяч мобілізованих і травмованих солдатів, які повертаються з фронту? І слова Мерца, схоже, мають дуже конкретне підтвердження, адже Росія готується не до миру, а до того, як далі перемелювати людей, не називаючи це мобілізацією. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, Путін підводить країну до обмеженого призову резервістів, щоб компенсувати втрати на фронті, не оголошуючи нову мобілізацію.
До сих пор фактически это подавление от конца. Вместо свободы. Время воюем. Глобальных сейчас непростая.
Паралельно Кремль закручує гайки всередині країни, щоб не було вибуху обурення.
И североморцы показывают.
Держдума у першому читанні підтримала законопроект про посилення профілактики правопорушень, пов'язаних із ухиленням від обов'язку захищати вітчизну та створенням і спотворенням історичної правди.
Что касается вопросов, которые больше вас волнуют. Желаю вам спасибо вам большое.
Отак закрутили. Іншими словами, вони готуються тиснути на тих, хто не хоче воювати, і на тих, хто наважується це критикувати. Чому так обережно, без мобілізації? Бо Кремль пам'ятає, як у 22-му році після оголошення часткового призову Україні покинули країну приблизно 700-900 тисяч людей. Тож Росія підлаштовує законодавство і цензуру під новий набір людей на війну. А переговори, дипломатія, пошук виходу – це все для картинки. Насправді ж підготовка до тривалого продовження війни у самому розпалі.
І ось підтвердження, поки в Москві розповідають про якісь перспективи, Росія вночі знову била по цивільних. Окупанти запустили 37 ударних дронів. Наші сили ППО збили 29, але, на жаль, на 4 локаціях є влучання. І це вже їхня стабільна дипломатія – бити по мирних містах у будь-яку пору доби з усього, що в них є. Дніпропетровщина під ударом Синельниківський район, Покровська та Межівська громади. Після авіаудару приватний житловий будинок зруйнований вщент. Під завалами рятувальники знайшли тіло 61-річного чоловіка. Інша атака спричинила займання ще одного житлового будинку. Нікопольський район також був під обстрілами. Пошкоджені приватні будинки, цивільна інфраструктура та автомобілі. Тут, на щастя, без постраждалих. Сумщина – майже 70 обстрілів. Херсонщина ще інтенсивніше. Поранені 5 мирних мешканців. Чернігівщина – 43 удари. І росіяни дедалі частіше цілять по об'єктах транспортної інфраструктури. За минулу добу були влучання герани у Крюківському та Ніжинському районах. І це якраз і пояснює, чому в Європі дедалі менше вірять у швидкий мир від Росії. І 16 тисяч людей залишилися без тепла. Окупанти пошкодили найбільшу котельню в Лозівській громаді на Харківщині. Котельна знеструмлена, через це вночі люди залишилися без води, а при мінусових температурах і без тепла. Міський голова Лозової Сергій Зеленський повідомив, що комунальники працюють від учора, намагаються зберегти мережі і якнайшвидше повернути тепло в домівки. У громаді розгорнули пункти незламності. А у Вашингтоні тим часом Трамп збирає перший саміт своєї Ради миру у створеному ним же Інституті миру Трампа. Так, мир і так, усе з його прізвищем, бо щоб ніхто раптом не переплутав, хто головний миротворець на землі. Трамп обіцяє оголосити про багатомільярдне фінансування відновлення Гази і рішення щодо відправки туди військових. Раду спочатку продавали як контроль за відбудовою Гази, а тепер місія раптом стала глобальний мир. Тобто від апгрейду, відбувся такий апгрейд від ремонту до порятунку планети. У Білому домі кажуть про участь понад 20 країн, але дедалі більше держав дистанціюються. Ватикан відмовився, Італія лише спостерігає, Чехія – символічна присутність, а зате в складі помітніший акцент на особливих гостях Орбана, а також лідери Казахстану і Білорусі. Росії на першій зустрічі не буде, але в Москві вже заявили, що формують позицію щодо цієї структури. Переклад людською: придивляється, чи є там що урвати собі. А до чого тут Залужний? Ну, власне, пан Валерій просто вистрілив в інформполі. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, нині посол України у Британії, дав інтерв'ю Associated Press і публічно розповів про глибокий конфлікт із Володимиром Зеленським.
Залужний згадав про епізод 22-го року з діями силовиків, які він сприйняв як тиск, а також різко пройшовся по рішенню щодо стратегії контрнаступу 23-го, фактично поклав частину відповідальності на політичне керівництво держави.
Низка перемовин Штатами Америки і Росією.
На Банковій закликають не виносити особисте в публічний простір під час війни. На цьому тлі інтерв'ю знову підживило розмови про можливу політичну роль Залужного, якого дедалі частіше називають потенційним конкурентом Зеленського на майбутніх виборах. Сам генерал наголошує, що не обговорює політичних амбіцій під час війни та до скасування воєнного стану.
Низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією.
Тобто з'явився він не тому, що скучив за заголовками, а тому, що сказав те, що миттєво запускає новий виток розмов про єдність влади, відповідальність за рішення і майбутню політичну конфігурацію. А росіяни тим часом, як таргани з усіх шпарин, пруться у цивілізований світ. І інколи їм, на жаль, навіть це вдається. Як от вийшло з Паралімпіадою, вони таки прошмигнули, і кілька представників країн-агресорок там будуть. Євросоюз фактично бойкотує відкриття зимової паралімпіади в Італії, і саме через рішення повернути росіян та білорусів до змагань під їхніми прапорами з їхніми гімнами. Єврокомісар із питань спорту Глен Мікалеф на церемонію відкриття не поїде і закликав однодумців зайняти таку ж позицію. Поки Росія веде агресивну війну проти України, відновлення триколорів і гімнів на іграх неприйнятне. Міжнародний паралімпійський комітет допустив 10 спортсменів, 6 із Ерефії і 4 з Білорусі у гірськолижному спорті, лижних гонках та сноубордингу. Україна рішення засудила, і МЗС, і наш міністр спорту Матвій Бідний закликав міжнародних лідерів до бойкоту відкриття. Засудила рішення і Італія як господарка. Ба більше, допуск цих спортсменів фактично позбавив можливості інші нормальні країни отримати заслужені ліцензії.
Претендували на ці додаткові ліцензії 36 країн світу. Деякі країни, ну такі як Китай, там, Хорватія, там, Канада, отримали по одній ліцензії, по дві ліцензії. Росія отримала 6. По суті, вони зробили, що Росія може реалізувати політичні атрибути держави, як прапор і гімн на території Паралімпійських ігор.
А далі про те, що дуже близьке кожному українцю. У Києві та фактично на всіх трасах країни стабільність. Доріг немає. І щоб ніхто не будував зайвих ілюзій, поки їх і не буде. Ремонт доріг – це як серіал. Кожен сезон нова причина, чому не зараз, але фінал завжди один і той самий. Можливо, влітку чи восени, а там знову зима. Ну навіщо ремонтувати так часто? Ще зовсім недавно винною була відсутність стабільних морозів. Мовляв, то підмерзло, то відлига, то знову заморозок, от асфальт і не витримує. А тепер сюрприз. Новий сезон. Аномальні морози. Тобто раніше було погано, бо тепло, а тепер погано, бо холодно.
Тож ідеальна погода для ремонту – це коли на вулиці плюс 22 і в бюджеті плюс 22 мільярди. Ну, можна і більше, бо треба десь 40 мільярдів. А для водіїв це перетворюється на щоденний квест, бо один необережний рух і мінус колесо, чи два, чи навіть підвіска, і головний лайфхак сезону. Якщо у вас в багажнику немає запаски, значить, ви або оптиміст, або тільки вчора за кермо сіли. А от кому зараз реально тепло, так це шиномонтажам, у них золотий сезон доріг. А що ж далі? Головна причина – грошей нема, тож ремонти або точкові, або коли з'явиться фінансування, або після стабілізації погодних умов, тобто, ну точно не зараз, і не факт, що скоро. Оптимістичний прогноз, можливо, влітку зроблять, а поки що водіям радять тримати дистанцію, швидкість і запаску, домкрат та нерви. Ну так, щоб були при собі, про всяк випадок. Нічний домашній арешт. Такий запобіжний захід обрав суд 24-річному Данилу Колеснику, колишньому футболісту другої команди «Колоса» з Ковалівки. Він фігурує у справі про побиття працівника ТЦК. Адвокати пояснюють, Колесник глибоко поважає Збройні сили України та всіх, хто захищає державу. Він готовий до співпраці зі слідством і вже звернувся із заявою щодо заподіяння йому тілесних ушкоджень. Коротко, я не бив, я оборонявся. І взагалі мене теж образили. А у правоохоронців інший сценарій. Поліція раніше повідомляла, що під час перевірки військово-облікових документів Колесник підійшов до військовослужбовця ТЦК, спровокував конфлікт, а потім, за їхньою версією, навмисно вдарив його кулаком в обличчя. Після розголосу футбольний клуб «Колос» вигнав гравця, але от далі несподіваний поворот. Колесник оприлюднив повніше відео сутички із камер вуличного спостереження і заявив, що не нападав, а лише захищався, а також стверджував про нібито погрози та навіть те, що працівники ТЦК збили бусом людину. І це саме обурило футболіста. Попереду слідство, покази учасників та висновки експертиз.
Сейчас покажу, что ты его ловишь. Что? Ты что,
Убрал руки, я говорю.
Я говорю, у него трое детей, а у тебя сколько?
То що це було? Самозахист чи звичайний напад на працівників ТЦК? Кого ви підтримуєте у цій ситуації? Колесника, військового, чи обидві сторони просто перегнули палицю і нехай з'ясовує все слідство? Залишайте свої коментарі у коментарях під цим відео, нам дуже важливо почитати. Імпортозаміщення в дійстві. Схоже, у Росії винайшли майбутнє і знову в такому вигляді, що в принципі не може працювати. Мегамозок з триколором на чолі придумав надувний Starlink, ну або те, що мало б його замінити. Придумали і запустили, але забули про це сказати своїм посіпакам з Білорусі. І от весь день білоруські ППО та винищувачі Су-30 збивали повітряних зміїв у небі. А якщо перекласти з чиновницької фантастичної на людську, вони просто взяли надувну кулю, причепили Wi-Fi роутер і назвали це космічною системою зв'язку. Але раптом втрутилися підступні закони фізики. Виявляється, на них накази бовдурів не діють, і кулі літають По вітру, а не на орбіті Землі. Вся ця супутникова конструкція з гуми і палок ретранслювала не те, не туди, ймовірно, не тим, хто мав би радіти технологічному прориву і шаровому інтернету. <laughs> Що ж, це були факти Live. Натисніть, будь ласка, вподобайку, підпишіться і не забудьте про дзвіночок. В коментарях залишайте свої враження, нам дуже важлива ваша думка.